Інформаційний день на Суспільному. Далі ми будемо говорити про ефективне використання штучного інтелекту. До нашого ефіру долучається ректор університету Київської школи економіки Тимофій Брік, з яким детальніше поговоримо про новий чат GPT. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пане Тимофію, насамперед розкажіть, будь ласка, як працює цей штучний інтелект, як побудована система?
Так, це нова захоплююча технологія. Конкретно ця технологія розроблялася ще з 2018 року, тобто цей чат GTP має назву 3.5, значить був і 2, і 1. Працює дуже просто. Для будь-якого користувача це виглядає як звичайний інтерфейс Telegram чи іншого чату, будь-якого месенджеру, Facebook чи Viber. Ви заходите на сайт, реєструєтесь, залишаєте свій емейл, номер телефону, а потім у вас просто таке віконечко, через яке ви можете спілкуватися, задавати питання англійською чи українською мовою. Але там під капотом закладено дуже багато складних алгоритмів. Цей алгоритм натренований на величезній кількості текстів, книжок, медіа, наукових статей, сценаріїв, будь-чого. І це означає, що цей алгоритм може комбінувати типові тексти. Він може створювати нові тексти за правилами тих існуючих текстів, які він читав раніше. Таким чином він може генерувати нові повідомлення і писати вам короткі речення, вірші, рецепти або навіть довгі есеї.
От, власне, завдяки цій складній системі ми хотіли б від вас почути, чи можливо його використовувати у роботі. Як це робити правильно, оскільки розуміємо, що система тільки вдосконалюється і довіряти їй на 100% однозначно не потрібно.
Ну, справа навіть не в цьому, вона просто створена для інших задач. Обов'язково треба використовувати для роботи, для покращення власної ефективності, для того, щоб вчитись новому. Я сам це роблю кожного дня. Якщо ви будете задавати питання цьому чату, він буде видавати вам тексти, де є помилки. Він може помилятися з датами, він може помилятися з джерелами, або навіть вигадувати якусь нісенітницю. Але це не проблема, тому що його треба використовувати для іншого. Це не словник і не Вікіпедія, не енциклопедія. Це генератор шаблонів. Наприклад, ви хочете написати есей, але не знаєте як. У вас мало досвіду, і ви можете запитати його, як виглядає типовий есей в американських коледжах. І він напише вам певний шаблон, там вступ, головна частина, висновок, і ви зможете взяти цей шаблон і наповнити його власними унікальними думками. Або ви можете планувати новий проект, і ви не знаєте, з чого почати, і ви можете задати туди параметри і сказати: я хочу написати бізнес-план, і у мене є ідея розробити такий бізнес, у мене є стільки-то людей і такі-то амбітні плани. З чого мені почати? І він може видати вам поради, типові кроки, тому що він вже бачив, він натренований на великій кількості таких бізнес-планів. Тобто для кожної людини це можливість отримати доступ до нових шаблонів і вчитись за допомогою цих шаблонів.
А чи вдосконалюється, власне, цей штучний інтелект завдяки запитам користувачів? Чи все-таки він десь може вдосконалювати свою відповідь за повторними уточненнями того, хто звертається?
Угу. Ну, сам алгоритм натренований на відкритих даних до 2021 року, тобто він має певну застарілу інформацію, але користувачі можуть за додаткові кошти купувати платну підписку і робити навіть таку корпоративну підписку. Ваша фірма може купити доступ до цього чату і тренувати моделі спеціально на ваших унікальних даних. Ну, наприклад, якщо у вас велика фірма і у вас є типові звіти, або типові презентації, або типові сценарії, то ви можете взяти всі свої матеріали, віддати цьому алгоритму, він навчиться вашому формату і буде видавати коментарі під ваш формат. Майбутні версії чату, вони будуть оновлюватися за новими відкритими даними, а ви просто як звичайна людина, ви можете спілкуватися з цим чатом, і цей чат, так, він може краще відповідати на ваші питання, якщо ви будете краще формулювати свої запити. Наприклад, якщо я скажу «напиши мені резюме», це буде одна задача. Але якщо скажу «напиши мені резюме для чоловіка, якому більше 30 років, який 10 років працював в освіті, а тепер хоче бути айтішником», то він краще зрозуміє ваш запит і буде відповідно давати кращий текст.
Доволі медійною сенсацією став його запуск саме в Україні українською мовою. В яких країнах він ще доступний, якими мовами?
Тут нема обмежень, він натренований на такій великій кількості текстів, що він може писати існуючими мовами, будь-яку мову, яка вам зараз прийде в голову, скоріш за все, він нею володіє. Єдине, що він може писати з якимись помилками чи повільно, але він знає багато мов. Більше того, він знає мови програмування, він може писати код або ноти.
І чи є він ефективним, чи потребує додаткових допрацювань?
О, абсолютно. Ну, справа в тому, що це базове розуміння цього інструменту. Що б ви не робили. Ви можете писати код, ви можете писати есей, ви можете писати бізнес-план. Завжди фінальне слово за вами. Ви як експерт маєте внести туди свої власні унікальні знання і дати фінальну оцінку, чи вас задовольнив результат, чи ні. Це просто інструмент, який може давати вам базові речі, які ви берете і дороблюєте до кінця.
Пане Тимофію, дуже дякуємо вам за роз'яснення детальне цього чату. Тимофій Брік, ректор університету Київська школа економіки, був з нами на прямому зв'язку.